Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні у нас з вами буде вечір жахів, адже я розповідатиму вам про фільм «Остання подорож Деметри». За традицією потрохи за все. За сюжет, за акторів, за персонажів і найголовніше за хорор. Тож сідайте зручніше і починаємо. Для початку трохи за виробництво. Перший варіант сценарію було написано ще у 2002 році. Тоді на головну роль у фільмі хотіли Вігго Мортенсена, що, як на мене, було б відмінно. Лише уявіть, Арагорн проти Дракули. Проте, на жаль, цьому не судилося статися, адже фільм опинився у виробничому пеклі протягом майже двох десятиліть. За цей час змінилося кілька потенційних режисерів, а в якийсь момент головні ролі мали виконати Нумі Рапас та Бен Кінгслі. Зрештою, картина побачила світ лише зараз. Режисером став Андре Евредал, який раніше зняв такі фільми, як «Мисливці на тролів» та «Страшні історії для розповіді у темряві». Як ви вже знаєте, фільм є черговою адаптацією історії Дракули.
Шо? Знов?
Так, але не спішіть закочувати очі, адже на відміну від решти фільмів про відомого вампіра, цей бере за основу не увесь роман Брема Стокера, а лише окремий розділ, а саме бортовий журнал корабля Demeter, у якому розповідається, як Дракула подорожував кораблем з Румунії до Лондона, а дорогою вбив усю команду. Це перша річ, яка привабила мене у цьому фільмі, адже команда корабля опиняється на одному борту з монстром, від якого нема куди втекти, бо навкруги лише море. Сказати, що це нове слово у фільмах жахів не можна, адже за такою схемою свого часу працював «Чужий». Але погодьтеся, що кращих умов для створення хорору годі й шукати. Крім того, фільми жахів здебільшого робляться за чіткою схемою. В кінці монстра чи вбивцю мають якось перемогти, мають бути останні, хто вижив і так далі. Але всі, хто знайомі з книгою, ідучи на фільм, розуміють, що команду судна приречено, і цього разу переможе саме монстр. Щоправда, від концепції останнього, хто вижив, автори відійти не наважилися, тож це стало невеликою ложкою дьогтю. Першоджерелу сюжет слідує помірно, з деякими некритичними відступами. Так, наприклад, онук капітана Тобі, лікар Клеменс та дівчина Анна персонажі повністю вигадані. Також фільм використовує прийом часової петлі. Починаючись у момент, коли Деметру прибила до берега Англії, поліцейські обшукали судно, знайшли рештки команди, а також бортовий журнал, який вів капітан. І вже про решту того, що сталося на судні, вони, як і глядач, дізнаються саме з нього.
Акторський склад помірно впізнаваний. Усього у фільмі можна побачити 4 знайомі обличчя. Ліама Канінгема у ролі капітана Деметри, який також грав моряка у «Грі престолів», Девіда Дасмалчана, який грав у «Людині Мурасі», а також в «Загоні самогубців», Корі Хокінса, який раніше засвітився в «Острові Черепа», та Ешлінг Франчозі, яка зіграла епізодичну роль сестри Неда Старка все в тій же «Грі престолів». Загалом каст підібрано добре, хіба що Корі Хокінс вибивається з загальної картини, але без цього в наші дні нікуди. Тут враження дещо неоднозначне. Сказати, що вони погано прописані, не можна. Команда корабля саме така, як має бути. Прості моряки, які хочуть заробити якомога більше грошей, а потім їх пробухати або витратити в борделі. Перший помічник капітана точно такий, яким описується в книзі. Грубий чолов'яга з важким характером. Клеменс, він науковець, який в усьому шукає логіку та закономірності. Але проблема в тому, що не всім вдається по-справжньому прив'язати до себе глядачів і змусити за себе переживати. З цією задачею найкраще впоралися капітан, його онук Тобі, якого було шкода більше за всіх, і, мабуть, ще Анна, адже її фактично принесли в жертву. До речі, про неї. Її головна задача – це пояснити решті, з ким вони мають справу.
Ми звемо його Дракула.
А ще вона мені нагадала Анну Валеріус з Ван Хельсінга, тому що досить вправно поводиться зі зброєю. Хоча, якщо подумати, це цілком логічно, адже якщо її селище роками жило у страху перед Дракулою, то, мабуть, батьки ще з пелюшок вчать дітей стріляти. До речі, друзі, якщо команда Деметри могла покладатися лише один на одного, я в свою чергу покладаюся на вашу підтримку у вигляді коментарів, вподобайок, а якщо маєте можливість, донатів на BuyMeACoffee або дяка. Усі посилання будуть в описі до відео. Продовжуємо. Ну а тепер найголовніше.
Поговоримо про страшне.
Це друга річ, яка змусила мене чекати на фільм. Яким ми раніше бачили Дракулу? Загадковим дворянином з ціпком, людиною, що здатна обертатися монстром, воїном, який прагне врятувати свій народ та сім'ю. А тут перед нами Носферату, сутність, що виглядає наче демон, який вирвався з пекла і лише віддалено нагадує людину. Зіграв Дракулу Хав'єр Ботет, чиє ім'я широко відоме серед любителів жахів, адже протягом усієї кар'єри актор втілює на екрані образи різноманітних монстрів. Його участь у проєкті дозволила творцям мінімізувати використання комп'ютерної графіки для створення Дракули, натомість використавши грим. І виглядає це дійсно страшно.
Щоправда, тут теж не обійшлося без ложки дьогтю, про яку я розповім далі. З одного боку, фільму можна закинути використання вже давно відомих елементів фільмів жахів, а саме скрімерів і старого як світ «Агов, тут хтось є?». Проте основна ставка робиться не на них, а на вище згаданий образ Дракули, а також на атмосферу безнадійності, адже, як я вже казав раніше, команда приречена більше ніколи не ступити на землю. І ці два елементи справляються зі своєю задачею відмінно. Хтось може сказати, що фільм вийшов затягнутим і що в ньому замало екшену і самого Дракули. Погодитися я можу тільки з другим, бо його справді хотілося бачити на екрані більше. Щодо екшену, то саме цьому фільму він не потрібен у великій кількості, адже Дракула має ціль – дістатися до Лондона, а для цього треба, щоб хтось керував кораблем. Тому він не влаштовує кривавої бані, вбиваючи відразу усю команду, а поступово, одного за одним, щоб решта якомога довше не знали про те, що він на борту. Але коли вже він нападає, то безжально розриваючи горлянки та заливаючи усе навколо кров'ю. Словом, рейтинг R у фільмі використали на повну. Підіб'ємо підсумок. Серед сильних сторін фільму будуть його сюжет, добре підібрані актори, образ Дракули і загальна атмосфера. Тоді як серед недоліків можна назвати не дуже добре пропрацьованих персонажів, а також екранний час Дракули, якого хотілося більше. Тож за шкалою страху даю фільму 8 черепів з 10 і раджу всім, хто має можливість, подивитися його на великому екрані. Адже, на мою скромну думку, саме такі фільми є показником того, як треба робити якісні хорори. Дякую вам за перегляд, тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео, і пишіть у коментарях, чи бачили ви вже фільм, а також яку оцінку йому поставили саме ви.